Крадіжка-це завжди дуже неприємно психологічно, навіть якщо ви не зазнали особливого збитку, тому, залишаючи в садовому будинку будь-яке майно, не варто розраховувати на те, що на нього ніхто не спокуситься. Дачні злодії виносять будь-які пожитки, інструменти, садовий інвентар, столові прилади, одяг. Створити абсолютно надійний захист від проникнення в будинок сторонніх не можна, але є безліч способів, застосувавши які ви змусите злодіїв відправитися на пошуки більш легкої здобичі. Як уберегти дачу від проникнення злодіїв? Традиційні способи захисту найбільш надійні. Деякі з них вимагають значних матеріальних вкладень, але цю проблему можна вирішити, розділивши витрати з кількома сусідами або всіма членами садового товариства, дачного кооперативу. Страховка, вартість страхового поліса варіюється в межах один п'ять чотири від ціни нерухомості та або майна. Більшість компаній поряд із захистом від злодіїв одночасно забезпечують і страховку від пожежі. Це надійна гарантія відшкодування збитків. Можна страхувати не весь будинок, а окремі найбільш речі, детально описуючи їх і вказуючи вартість кожної. Наявність собаки – хороший варіант для літнього сезону. Взимку не у всіх виходить регулярно відвідувати ділянку, годувати вихованця і піклуватися про нього. Зрозуміло, собака повинна бути досить великою і грізною на вигляд, видресированою, хоча б не брати їжу у чужих, і кмітливою порода. До речі, в останньому випадку не показник, існують і імітатори собачого гавкоту, але відлякають вони хіба що підлітків, і то не факт. Охорона – найкращий варіант, договір з співробітниками ЧО або позавідомчої охорони, але це не всім по кишені, однак розоритися і найняти сторожа з собакою можна, особливо спільно з сусідами, зрозуміло, любитель випити не підійде. Шукайте, наприклад, відставного працівника правоохоронних органів. Сигналізація. Зважте всі за і проти, необхідна постійна наявність електроенергії. Великий ризик помилкових спрацьовувань, наприклад, при скачках напруги, якщо ділянка знаходиться досить далеко, не факт, що співробітники охоронної фірми встигнуть приїхати на виклик. Сусід, налагоджуйте відносини з господарями сусідніх дач, обмінюйтеся телефонами. Так ви зможете наглядати за ділянками один одного і повідомляти про наявність підозрілої активності навколо будинку, а іноді сусіди взагалі організовують якусь подобу добровільної дружини, встановлюючи графік цілодобових і або нічних чергувань, обходу території. Тимчасові мешканці, поки вас немає на ділянці, запрошуйте пожити на дачу друзів і знайомих. Або знайдіть на зиму потребує житло сім'ю. Зрозуміло, попередньо потрібно переконатися в порядності квартирантів і наявності у них дозволів на проживання в Україні, щоб уникнути проблем з отримати гарантії дотримання чистоти і порядку. Паркан палиця з двома кінцями.
З одного боку, високий капітальний паркан захищає ділянку, з іншого, якби натякає, що за ним є чим поживитися. До того ж, подолавши глухий паркан, за яким нічого не видно з вулиці, злодій отримує повну свободу дій. Обов'язкова міцна основа для забору, в ідеалі бетонна, заради інтересу спробуйте перелізти через нього самостійно. Освітлення, його користь теж сумнівна при наявності ліхтарів при настанні темряви ділянку краще проглядається, якщо ви постійно проживаєте на ділянці, для вас це плюс, але постійне освітлення нежитлової території полегшує роботу злодіям, дозволяючи їм не нишпорити в темряві в пошуках чогось цінного. Двері відкриватися вони повинні тільки назовні. Здавалося б, найкращий захист забезпечує металеві двері, лист товщиною два м і більше, але в дерев'яному будинку при бажанні її можна просто випиляти по периметру. Дерев'яні двері обейте бляхою або металевим листом, встановіть якісні петлі. Замок – самий ненадійний варіант навісні, легко визначити, чи вдома господарі, і розкрити, перекусивши дужку, встановіть в різні замки, а ще краще накладні. В останньому випадку до механізму найбільш складно дістатися, на двері в будинок бажано наявність двох замків. Вікно. Рами повинні бути міцними, що не розсохшимися, розділеними на секції, вибивши одне велике скло, в будинок потрапити набагато легше, подбайте і про міцні запорах. Решітки на вікна виглядає неестетично, але як захист досить ефективно, зрозуміло, тільки при наявності надійної двері і замків. Не забудьте і про пожежну безпеку, передбачивши можливість швидко відкрити решітки зсередини. Альтернатива металеві віконниці, але це скоріше варіант для котеджів. Саме майно. Не полінуйтеся в кінці сезону вивести з дачі скільки-небудь цінні предмети, яких буде шкода втратити, або хоча б надійно сховайте їх. Досвідчені садівники обладнають в дачних будинках непомітні підполи, люки на горищі або навіть цілі таємні кімнати за фальшивими стінами. Відео. Загальні рекомендації щодо захисту дачі від крадіжок. Ноу-хау досвідчених садівників, досвід, як відомо, син помилок важких, тому до рекомендацій бувалих дачників варто прислухатися. Базіка. Знахідка не тільки для шпигуна, поменше поширюйтеся про власний добробут і цінне майно, яке є на дачі, гра в імітацію. Кілька миготливих червоних світлодіодних лампочок здалеку цілком зійдуть за охоронну сигналізацію. Існують і муляжі відеокамер, найбільш просунуті, навіть блимають червоним вогником, повертаються і дзижчать, імітуючи зйомку, іноді взагалі вистачає табличок, ведеться відеоспостереження або охороняється позавідомчою охороною. Паски з маркувальною фарбою використовуються на предметах, на які злодій точно зазіхне.
Розпилюють хмарка трудносмиваємої фарби. Це дає сильний психологічний ефект, але тільки на непрофесійних грабіжників. Придбайте щільні штори. Завжди закривайте їх, зніміть з підвіконь всі потенційно цінні речі, радіоприймачі, вази і так далі. Їдучи, прибирайте з ділянки будь-садовий інвентар, пам'ятайте, що здати можна не тільки кольоровий метал, але і звичайне залізо. Взимку, відвідуючи ділянку, створюйте ефект присутності. Розчистіть доріжки, приберіть сніг з ділянки. Постарайтеся, щоб сліди вашого перебування збереглися максимально надовго. Є і протилежна рекомендація імітувати повну давню занедбаність ділянки і будинку, забивши вікна і двері. Якщо вам вдасться створити враження, що тут давним-давно ніхто не живе, навряд чи злодії полізуть на ділянку, надійно ховайте або відвозите всі горючі рідини, сірники, запальнички, інакше можете позбутися не тільки майна, а й самого будинку. Закриваючи сезон, зніміть фіранки, створіть в будинку безлад, розкривши дверцята шаф порожніх, перевернувши меблі і розкидавши робочий одяг. Це створить у злодіїв враження, що їх вже випередили і поживитися тут нічим. Фальшиві двері – досить трудомісткий спосіб. Справжню двері маскують так, щоб вона практично зливалася зі стіною. Фальшиву, іноді навіть сталеву, кріплять намертво на самому видному місці. Висадіть під парканом малину, ожину, шипшина. Густі колючі зарості цілком можуть відбити бажання долати таку перешкоду. Відео – оригінальний народний засіб проти злодіїв, чого робити не варто, захист власної дачі можливе тільки в встановлених кримінальним кодексом в межах. Є і непокарувані заходи, що дають протилежний бажаному ефект. Категорично виключається все, що може завдати потенційної шкоди здоров'ю будь-якого зайшов на ділянку або в будинок: саморобні самостріли, вибухові пристрої з стяжками, капкани, пропущений по забору струм, отруєні продукти харчування і алкоголь. Жартівливі написи типу «Тут красти нічого» і «Поїхали на п'ять хвилин, скоро повернемося» відразу привертають увагу, вони ж можуть розлютити злодія, спровокувавши його на заподіяння великої шкоди або навіть на підпал. Використання ліхтариків на сонячних батареях, які, як передбачається, повинні імітувати світло в будинку, навряд чи веде когось в обману. Стандартні схованки типу морозильної камери, ящиків з постільною білизною, диванних подушок, печі давно і добре відомі злодіям, саме їх і перевіряють в першу чергу. Шумова і світлова сигналізація, що спрацьовує від руху при відсутності охорони, марна, навряд чи сусіди вийдуть ловити злодія, який проник на вашу ділянку, а ось зіпсовані відносини з ними через постійне реву і миготіння світла вам гарантовані. Відео конкретні способи захисту майна на дачі від крадіжок. Стовідсотково надійного способу, що гарантує захист дачі від крадіжок, не існує. Описані методи краще застосовувати в сукупності.
Тоді ви зможете зробити свій будинок максимально недоступним для злодіїв, як правило. Цього вистачає, щоб відвадити непрофесіоналів.